Представники компанії Karcher приїхали до міста Миколаєва для того, щоб продемонструвати роботу своєї техніки. Вони передали безкоштовно цю техніку для того, щоб помити Соборну площу, будівлю міськради. Поки будівля міськради не працює і все одно люди приходять і на площу, тут вже гуляють діти, дорослі, і, власне, потрібно, вони люблять цю будівлю, гості міста фотографуються поряд з нею. Під час війни вона трошки стала занедбаною, зараз ми її відмиваємо. І як тільки буде ситуація військова доступна для того, щоб вона почала працювати, вона вже буде зустрічати всіх відвідувачів в чистому вигляді. Насправді це ж є фактично тест-драйв цієї техніки. В майбутньому ми плануємо придбати таку техніку, і ми розглядали до війни, точніше, купівлю такої техніки, і вони планували заходити на тендер для того, щоб ми могли її випробувати, подивитися, як вона працює, чи підходить нам вона взагалі. Вони приїхали. Вони вже працюють з багатьма містами, обласними центрами в напрямку постачання цієї техніки і ремонту її. Зараз вони хочуть заходити до Миколаєва. Поки що на цей рік у нас не заплановані кошти для купівлі такої техніки, але, можливо, в майбутньому ми зможемо співпрацювати.
Я генеральний директор компанії «Karcher Україна». Минулого року ми запустили програму «Karcher прибирає Україну». І основна її задача – це допомогти тим містам, які постраждали від російської агресії. Тому ми були раді відгукнутися на ініціативу також міста Миколаїв, і ми тут для того, щоб допомогти в прибиранні міста і об'єктів від наслідків агресії. Ми в багатьох містах робили прибирання: це Буча, це Ірпінь, це Макарів, це Гостомель, це Харків, в Харкові ми були. Є у нас ряд техніки, яка відповідає за ті чи інші задачі по прибиранню, і в залежності від того, які задачі перед нами стоять, ми використовуємо ту чи іншу техніку. Зокрема, в місті Миколаїв ми використовуємо нашу комунальну машину МіГ-34, машину, яка миє бруківку, яка може мити плитку, а також наш автономний апарат високого тиску.